сімдесят дев'ять.
Приготовить два осколка с пятым зарядом.
Пан майор, до роботи готові! Одну міну огонь!
Плюс.
Есть.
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 Ми приїхали до мінометників двадцять восьмої бригади лицарів зимового походу. Вони тут на Бахмутському напрямку. Ви, певно, знаєте, що на Бахмутському напрямку нині відбувається наступ. От, тому приїхали показувати, як тут хлопці працюють.
Оце ти в центрі тримаєш його чи де?
Да, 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 вон де хрестик, бачиш?
Угу.
Блін, кажу, плететься.
Треба чути по звуку, якщо звук.
Плететься хто?
Кацап.
Кацап.
Да.
Зі скільких кацапів дається команда стріляти?
Е, та не важно, типу, чим більше, чим краще. Ну, то есть, може бути від двох е, і вище. То есть, е, смотря, е, що, що не будуть там робити. Або м, може таке бути евакуація, або виносити просто свого кудись там. Замітили, виявили, скажете, уничтожили.
Звісно, боєприпасів недостатньо в той кількості, якою хотілося б мати, щоб вести таке постійне вогневе ураження, але на день вистачає, щоб здійснити подавлення або знищення противника, який укривається.
От таких виходів треба остерігатись.
Стрілкотня доход...
Бывает и миномет, и этот.
Стрілкотня доходить, типу.
И пулемет стреляет, бывает очень часто, и, ну, слышно звуки выстрелов и звуки, звуки пуль, которые врезаются в дерево или по листьям, поэтому лучше лишний раз не выходить.
Да.
Вы думаете, они заметили дрон, что поднялся, да?
А то вот стрела...
Или что?
Не, не заметили, это просто, я не знаю, то ли плановые у них цели, то ли еще что-то.
Не-не-не. Не.
Может, просто так стреляют. Может, закусились нашей пехотой, вот то и происходит вот это вот.
У нас...
Но лучше лишний раз не высовываться, не рисковать.
У нас... Тому що якщо нас замітять, тут почнуть дуже буде так і тут і так жарко, а буде ще жарче.
Що, страшно? Високо? Давай, давай, смело, смелее. Давай, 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 давай. Оп.
Забери.
Лайк.
Кажу, забери, бо ж пищить. Забери, вона нам буде пищить.
Тут ведуться вже бої майже рік. Тобто посадки, будівлі вже досить сильно зруйновані, знищені, дерева скошені, і вже приховувати чи укриватись це досить важко. Але за рахунок ночі ми на певний період часу виграємо тим, що встигаємо закопуватись, підтягувати свіжі сили, здійснювати ротацію підрозділів, які наступали, і підтягнути сили, які були в резерві. І загально, совокупно це складається в позитивну картину.
Ні.
Та ні, ще, ще жива. Я просто її чуть-чуть ногою придавив.
Це тільки що?
Так. Ну, чуть упала, я ногою. Да?
То ви замість того, щоб нести її коту, принесли нам.
Да. Та тут люди хотіли інтер- інтерв'ю зняти з нею. Ну да.
Ми ж Бахмутська.
Да, Бахмутська. Донецька.
Донецька. Щось воно вже...
Та все ж. Кабасік.
Да, конечно, сейчас. Ага.
Добув.
Ага.
Ні. Ми його вже накормили мишами. Да, Кабасік?
Що, втекла, да? Не видно.
Кабасик? То що ж ти кабан? Кабан, ні?
Ну, це Кабасік младший. Я б сказав.
Працювали на правому фланзі Андріївки. Звільнення посадок. Тобто ми загальною групою рухались бригад. У одних був напрямок Кліщіївка, Андріївка. У нас був, скажімо так, напрямок між населеними пунктами Андріївкою і Курдюмівкою. Звільнення, ну, територій.
Що, що, що?
Sorry, я вибилась.
Пес, короче, все поломал.
Як його звати?
Баді.
Барі.
Баді.
Барі.
Що, бери його з собою на полчаса, хай подихає свіжим воздухом. Противник так підтягує резерви, це в першу частину професійні частини десантні. Це вже свідчить про те, що піхотні звичайні частини, мотострілкові, механізовані вже несуть великі втрати.
Теж є багато що вспомнити. Прошлу позицію. Ну, растительність дуже добра була, все класно. Приїхала С П Г, два вистріла зробила. <laughs> Нашу точку не йшли. Танчик вісім раз по нам стріль попав. Ну, генератор зламав, Старлінк зламав, чуть машину не зламав. Всі дерева, дерева покосив. Ну, і каже начальство: ні, треба приїжджати, <laughs> бо щось не козирне місце.
Ну, сюда может танчик работать с Озаряневкой. Вот когда он выезжает и когда в- есть выход, надо лишний раз это лучше сныкаться.
От як Ксюша, отам, під навісом.
Там будуть зараз з вісімдесятого міномета стріляти.
О.
Є ціль?
пятьдесят два.
Ну, наче да.
Дякую, що повідомили.
Увага! Постріл!
Дали одну. Так, щоб показати, у нас вона пристреляна. Тобто перша лягає вже в районі. Зразу ж таки.
Ага.
А як буде команда, тоді вийдемо і ще стріляємо. <laughs> Тобто тут ми не застаюємося.
Ага. Я типа стрільнули і все.
Да, в укриття, тоді коригування і далі продовжуємо.
Угу.
Тобто на вогневій не стоїмо.
Ну, понятно, що прилетить.
Да, да. Максимально треба робити все безпечно.
Куди ви стріляли?
Ну, в ту сторону по противнику, скажімо так.
По живій силі.
Так, так.
Чи по пози- там позиція? Позиція.
Живі силі. Вона там рухається постійно, підносять Б К, трьохсотих виводять. Ми їх там постійно зустрічаємо. <laughs> Скажімо так, да, пішоходи.
Угу.
Ще буває мотоцикліст, уверений, катається. <laughs> Таке.
Тож, ну, коли тут довго знаходишся на гражданці, потім, ну, ти себе почуваєш не в своїй кастрюлі. <clears throat> Так, ти приїжджаєш там перші дні, то есть тиша, ну, бувають такі сирени, ну, ти розумієш, що ти бував і в гірших місцях, і якось воно, ну, ти не сильно на це реагуєш. То поки приїдеш там два-три дні, поки скупишся, трошки передінешся, куди не зайдеш, там супермаркет, чи ще кудись, люди так дивляться, як будто як будто враг якийсь. Тобто, ну, діти, да, так, діти — це дуже приємно, кожна дитинка підійде, слава Україні, з улибкою, тобто, ну, це дуже приємно. А <clears throat> які постарше, то вони якось цього бояться. Тобто, ну, вже не перший <clears throat> рік вже йде війна, тобто, ну, треба якось до цього йти і трошки не тягнутися до нас, а ну, якось до нас трошки з- не з повагою, а просто приймати, що ми обичні люди, ми такі ж самі, як і вони. Ну, а так там дуже спокійно, класно, сім'я, тобто є свій час вирішити проблеми, є свій час трошки відпочити. Ти, звісно, на море ще не побував за це літо, але то не страшно. <clears throat> Прийде перемога, тоді вже і на морі побудемо. Кабан нам шаурми накрутить, круто. Сорты мне сказали, помогут сделать салон барбера. <laughs> Ты шаурмешную, я барбера. Будет классно. <laughs> Одессу будем крышевать. <laughs>
Підеш,
Командира в гости позовем.
підеш на Преображенську, там таке світо, світо, біля поліції.
Да. Мне офигенно. Я, а я так мне с барбером.